Я на контракті з 2011 року. Фахово в мене напрямок зв'язок, але з березня того року я пішла за власним бажанням, мені стало цікаво, я пішла за власним бажанням в БПЛА. Я пішла в БПЛА, я вивчилась, мені це стало цікаво. Це було цікаво особисто для мене. Я не планувала міняти напрямок служби. Мені просто захотілося, я виявила бажання. В мене вийшло, керівництво створило на базі нашого батальйону навчальний центр. Навчальний центр по різних напрямках, БПЛА – новий напрямок, БПЛА – необхідний напрямок. Я захотіла, виявилось так, що я зв'язок трішки тимчасово поміняла на БПЛА. Тому позивний, відповідно, Мія. Позивний вибирала не сама, позивний давав колектив. Ну, саме ніжне, що було, <laughs> вибрали так. Мія — це взагалі, як би смішно не звучало, але це взагалі з дитячого мультика про фею. Але вона має крила, вона маленька, тому якось так. Скажімо так, от школи, як от я собі поставила за мету, мені хотілося, мені було цікаво, мене завжди цікавило форма, от структура, зброя, техніка. От до цього в мене лежала душа. Я чітко знала, що я хочу йти в структуру. Тому, коли в мене випала можливість, я прийшла в військкомат, я сама прийшла, я попросилась на контракт, я сказала, що я хочу. Мене відправили на навчання, вибрала я напрямок по зв'язку, так і пішла вже працювати. Це був мій вибір, це, ну, ще не було війни в країні, це було мирний зовсім час, але я хотіла цього. Ну, це моя особиста мотивація була. І коли з 14-го року тебе переводять повністю на казармене положення, ти живеш повністю в частині, це любий виклик, це постійні тривоги, воно все міняється. Міняється і кардинально, навіть будучи в службі в мирний час, навіть саме відношення до служби сильно змінилося. Тобто вже ти розумієш, що це не десь і це можливо, тому що коли ти йдеш на службу в армію, ти завжди маєш пам'ятати, що армія – це охорона і оборона країни, це є охорона її суверенітету, її територіальної цілісності. І ніхто від цього, як показала, на жаль, практика, зараз не був застрахований. Тому так, це все змінилося, ну, але ми для цього є, ми для цього існуємо, тому ми виконуємо ту роботу, яку ми маємо виконувати. Це не просто робота, це необхідність, це життя нас, наших людей, це життя нашої держави. Тому була в зоні бойових дій, але коли була антитерористична операція, я не попала, тому що в 15-му році в мене народилася донечка, я була трішки в декреті.
Не змогла я тоді, а от в тому році я потрапила, ну, за власним бажанням. Ми писали, тобто хто хотів, визначалося. У нас немає такого, що відправляють насильно. Тобто ті, хто хотіли, вони писали рапорти, що хочу дійсно поїхати в зону бойових дій. Я написала, це було моє прийняте рішення, тому що я не попала туди з 2014 року. Кожен несе свою службу, кожен на своєму місці. Тут також необхідні своя робота, військові, кожен займається своїм. Але я хотіла попасти туди. Тобто я розуміла, що це може бути різний, скажімо так, наслідки цієї поїздки, тому що це війна. Але, ну, це був мій зважений вибір. Я дійсно цього хотіла. Я вважала, що це необхідне з урахуванням того, що я знаходжусь на контракті, я прийшла ще в мирний час, ну, я не могла не поїхати. Я хотіла, тим паче, що наша частина починалась з невеликої кількості контрактників, і у нас була домовленість, тому що у нас дійсно дуже міцна така сім'я з наших контрактників, що ми їдемо, ми їдемо разом. Я не могла не поїхати, коли їдуть хлопці. Ми разом ще до війни, ми разом з перших днів. Ну як це? Я хотіла, ми поїхали, ми починали Донецька область, потім це була Харківська область, тобто вже там за необхідності, де ми потрібно було бути. Так, я була як начальник по зв'язку нашої зведеної роти. Були, ну, Донецька область, Харківська область, це і Балаклія, це і Ізюм. Так, ми потрапляли вже на зачистку після наших ЗСУ, але робота була не менш важлива, тому що дійсно все було дуже заміноване, все було небезпечно і тривали далі обстріли. Тому наша присутність там була необхідна, і як в плані того, що нам треба було там робити, так і в плані того, що ми були тилом для наших хлопців, які йшли перед нами, тому що без цього неможливо. Завжди потрібно якесь прикриття і підтримка один одному. Знаємо ми один одного, не знаємо, різні це підрозділи, ну, однакові це підрозділи. Це необхідно, тому що без комунікації, без підтримки, ну, це неможливо виграти. Завжди потрібно, щоб хтось когось прикривав. Моя задача особисто і мого напарника, бо ми їздили вдвох як зв'язківці від роти, це було забезпечити зв'язок. Зв'язок в нашому підрозділі і зв'язок з тими підрозділами, якими ми підпорядковуємось. Тому що без зв'язку Не буде нічого. І в нас було так, що от нас поставили в такій місцевості, яка має рельєфний перепад. Для зв'язківців це дуже важливо, тому що не завжди є та апаратура, яка необхідна, і не завжди є можливість надати цей зв'язок. А він повинен бути і повинен бути постійно, 24 на 7, безперервно, тому що якщо пропав зв'язок, ти не знаєш, що з твоїми людьми, ти не знаєш, що очікує тебе. Тому налаштовували і робили антени, і налаштовували рації, і підключалися, і допомагали сусіднім підрозділам. Тобто все, що могли, все, що було необхідно зробити, ми робили. Ми налаштували зв'язок в такому рельєфі, де, ну, було дуже важко. Можливо, але дуже важко. Ми двоє суток, практично не спавши, робили, крутили, лазили, бігали, закидали, пробували, тому що це все зроблено з підручних матеріалів, але воно запрацювало, це саме головне. Мені завжди цікаво щось нове. Тим паче, якщо зараз є можливість вчитися, ну чому б її не використати? Просто сиділа, наблюдала, от є дрони, є хлопці, які літають. Мені стало цікаво. Просто для себе. Я хотіла навчитися просто для себе. Керівництво сказало: ти хочеш, добре, ми поощряємо. Чому б і ні? Це завжди добре. Тим паче в нас керівництво таке, що якщо люди хочуть, вони завжди йдуть на зустріч. Тому мене відправили на курси. Але як потім вияснилося, це не просто курси по керуванню БПЛА, це паралельно курси, де нас готували на інструкторів. Це вже був маленький сюрприз для мене, але я люблю спілкуватися з людьми, тому для мене це не було новиною абсолютно. Ну, вчимось добре, вчимось самі, вчимо інших, чому б ні, тим більше це необхідно. Дійсно, БПЛА – це наші очі, це скорочення терміну виконання завдань, це збереження життів, тому що йти всліпу нашій розвідці, прочісувати якусь ділянку, і коли, ну, це все простіше робиться за допомогою БПЛА. Це дійсно великий рух вперед, це великий крок, який дуже допомагає абсолютно в різних напрямках, як просто піхоті, так і для нашої артилерії. Тобто це в будь-якому напрямку, якому ти не візьмеш, це великий крок вперед, це великий плюс. Тому я вивчилась, я попробувала, я приїхала, було страшно. Але страшно не керувати, було страшно розбити або пошкодити, тому що я розуміла, що воно навчальне і приїдуть після мене інші, яким також треба навчатися. А тоді тільки починалося цей напрямок, і не так багато цих було самих дронів. Ну, але, скажу чесно, взяла пульт в руки, злетіла, як сказав інструктор, а в тебе вийшло. Для першого разу в тебе добре вийшло.
Я зловила цю хвилю мотивації і пішла далі. Приїхавши вже, повернувшися з навчання, так, я повернулася на свою посаду по зв'язку, я працювала, але для себе я літала, тому що для оператора головне – це постійно літати, це практика, це дійсно нальоти. Потім вже, коли відкрився наш центр, ми переїхали, зібрався наш колектив інструкторський, ми переїхали на базу нашого центру, там же ми почали навчати як наших бійців, тому що когось треба було навчати з нуля, хтось вже літав навіть до того, хтось вчився так само самостійно, але це завжди практика і кожне навчання – це обмін інформацією, обмін новими якимись теорією, практичними заняттями. Це велика необхідність. Так само ми вчимо наше ДФТГ, людей, які являються нашим тилом, людей, які являються нашим запасом. І вони також повинні вміти, і вони хочуть вміти. Це люди, які дійсно мотивовані, які зараз вони не являються ТРО, вони не являються ЗСУ, вони не отримують грошове забезпечення, але вони роблять свою роботу. І вони дуже необхідні, вони молодці, вони хочуть вчитися, вони хочуть рости. І це потрібно, ну, тому що як би ти не вмів робити, в якому б ти напрямку не вмів робити, основне, що потрібно, це дійсно постійне тренування. Постійне тренування, вивчення щось нового, тому для того ми і є.